Добрий день, малята, посміхніться скоріше, і день сьогодні стане веселішим. Малята, і сьогодні ми з вами будемо порівнювати предмети за довжиною. Погляньте, що тут зображено? Вірно, смужки. А чим відрізняються ці смужки? Так, ці смужки відрізняються кольором і довжиною. Синя смужка довга, а жовта коротка. А давайте ми з вами перевіримо, чи правильно ми з вами визначили. Давайте виміряємо їх за допомогою лінійки. Лінійка – це найпростіший спосіб вимірювання довжини. На лінійці є поділки, і довжина їх 1 см. Тож давайте виміряємо наші смужки. Візьміть лінійку і прикладіть до синьої смужки. Скільки сантиметрів синій смужці? Так, 8, молодці. А тепер давайте прикладемо до жовтої смужки. Скільки сантиметрів у жовтій смужці? Молодці, 5. Отже, що ми можемо сказати? Яка смужка довша, а яка? Синя чи жовта? Так, синя. А яка коротша? Вірно, жовта. Малята, це ми вимірюємо лінієчкою тоді, коли вона в нас є. А якщо у нас з вами немає лінійки, ми можемо виміряти смужки будь-яким іншим предметом. Ми можемо виміряти цеглинкою Лего, олівчиком, нашими кольоровими паличками. Також ми можемо виміряти на аркуші паперу в клітиночку. І всі ці предмети називаються, малята, умовна мірка. І до нас з вами сьогодні завітали незвичайні казкові герої. Спогляньте, хто завітав? Так, Буратіно і П'єро. А скажіть мені, будь ласка, а чим же ж вони відрізняються? Настроєм. А в кого довгий ніс? У Буратіно, а в П'єро? Короткий. А в кого довгі рукава на сорочці? У П'єро, а в кого короткі? Молодці, малята, Буратіно. І вони дають вам завдання. Відкрийте, будь ласка, зошитки на сторіночці 8. І наше з вами перше завдання. Вам потрібно Порівняти предмети за довжиною і розфарбувати коротші з них. А тепер перевіримо. Такий олівчик ви зафарбували. Лінійка, лижі. Так, і стрічечка внизу. Молодці. Дітки, а Буратіно із П'єро зібралися в гості до Мальвіни. А в неї день народження, вони хочуть їй подарувати сумочку. Але не можуть визначитись, яку сумочцю їм подарувати. Вони хочуть подарувати довшу, але не знають, яка із них. Давайте ми з вами виміряємо сумочки за допомогою аркушу паперу в клітинку. Давайте порахуємо, скільки ж клітинок в жовтій сумочці. Рахуйте: 1. Так, скільки клітиночок у жовтій сумочці? Так, вірно, 10. А давайте порахуємо, скільки в блакитній. Скільки в блакитній сумці? Вірно, 8. Так яка сумка довша? Жовта, малята. І це ми з вами вимірювали сумки за допомогою умовної мірки аркуша паперу в клітинку. І поклали вони жовту сумочку, малята, у коробочку. І хочуть зробити великий гарний бант, але не знають, яка смужка довша, а яка коротша. Давайте ми їм допоможемо. Ми з вами виміряємо довшу смужечки наші за допомогою наших кольорових паличок. Візьміть, будь ласка, червону кольорову паличку. Прикладіть її від початку, а де вона закінчується, поставте відмітку олівчиком. Так, і вставляємо фішечку. У мене смайлик, у вас може бути біленька паличка. Потім ми смужечку переставляємо там, де ми поставили відмітку, від початку тої відмітки, і знову вставляємо відміточку.
Кладемо ще один, малята, я смайлик, а ви паличку, фішечку. І переставляємо знову. І ставимо ще одну фішку. Так скільки в нас умовних мірок у білій смужці? Так, три, молодці. А тепер давайте виміряємо цією ж червоною паличкою нашу блакитну смужечку. Поставили на початок, зробили відміточку, поклали фішечку. Знову поставили, поклали фішечку. Малята, так скільки ж у синій смужечці умовних мірок? Так, дві. Так яка смужка в нас довша? Вірно, біла довша. А наскільки біла довша? Молодці, на один. І ось отаку гарну коробочку із великим бантиком зробили Буратіно із П'єро. І вирішили вони покататися на потязі. Буратіно сів у довгий потяг, а П'єро у короткий. Розфарбуйте вагони у довгому потягу синім олівчиком, а у короткому – червоним. Малята, а що потрібно зробити, щоб потяги стали однаковими? Так, потрібно домалювати ще два вагончика. Молодці. Відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Молодці, відпочили. А Мальвіна задала завдання. Нам потрібно з вами порівняти білу і червону смужку. Білу ми будемо порівнювати, малята, умовною міркою рожевого кольору.
Ставимо паличку на початку, робимо відміточку, кладемо фішечку, ставимо знову паличку на початку нашої відміточки, ставимо відміточку в кінці, кладемо фішечку, ставимо далі на початок, ставимо відміточку, кладемо фішку. Малята, так скільки умовних мірок у нас отрималося з вами в білій смужці? Так, 5. А червону ми з вами будемо вимірювати умовною міркою жовтого кольору смужечка. Візьміть паличку жовтого кольору, поставте на початок нашої смужечки, поставили відміточку і фішку. Переставили, поставили фішечку. Малята, так скільки умовних мірок у червоній смужці? Вірно, 2. Малята, як ви думаєте, а чому у нас вийшла різна кількість? Можливо, у нас стрічки з вами різні? А давайте ми зараз з вами їх перевіримо. Візьміть і прикладіть одну до іншої смужечки. Ні, смужечки в нас які з вами? Вірно, однакові. А чому тоді різна кількість мірок? Малята, а різна кількість мірок тому, що мірки у нас були також різні. Якщо мірка велика, і число буде маленьким. А якщо мірка маленька, то число буде більше. Молодці! І ось Мальвіна задала П'єро з Буратіно. Допоможіть їм визначитись, скільки умовних мірок у кожному відрізочку. Погляньте, які тут умовні мірки. Так, прямокутник, овал і відрізочок. Тож давайте порахуємо, скільки умовних мірок прямокутників. Так, дві. Поставте дві крапочки в квадратику. А скільки умовних мірок там, де овал? Три. Поставте три крапочки, намалюйте. А скільки у верхній умовних мірок?
Намалюйте, скільки крапочок. Так, 4. Наступне завдання Мальвіни. Вам потрібно, малята, порівняти доріжки за довжиною, використовуючи умовну мірку. Квадратики. Скажіть мені, будь ласка, шлях якої бджілки найдовший? Погляньте, знайдіть. Розфарбуйте ту квіточку, шлях якої бджілки найдовший, червоним кольором. А шлях якої бджілки найкоротший, яка бджілка долетить найшвидше? Розфарбуйте жовтим кольором. Так, молодці, малята. І нашим казковим героям вже час повертатися до казки. Давайте скажемо їм до побачення. Приходьте ще, будь ласка. Дітки, а скажіть, чи цікаво вам було з казковими героями? А з чим ми з вами сьогодні ознайомились? Так, з лінійкою. Малята, а якщо в нас немає лінійки, то чим ми можемо виміряти предмети? Так, ми можемо виміряти кольоровими паличками нашими, на аркуші паперу, цеглинкою лего, олівчиком. Малята, кольорові палички, цеглинка, лего, олівчик і аркуш паперу. Це що у нас? Молодці, це у нас умовна міра. І я вам кажу до побачення, до зустрічі!